Я хотів би відмітити, що найголовніше питання, чи найголовніша відповідь на ваше питання – це те, що ми затвердили нові тарифи на обслуговування житлових будинків, водопостачання, водовідведення. Дійсно, ми звикли, що в нас працюють нормально комунальні служби, але воно з нівідкіля не береться. Тому те, що сьогодні витрачається об'єктивно на ці потреби, повинно відшкодовуватись за рахунок тарифу. Нема в нас кому зі сторони допомогти. Ми повинні враховувати тільки власні сили. Я бачу і радий тому, що тут громада відчуває спільну відповідальність за функціонування комунальних служб. І це найголовніше питання стабільності надання комунальних послуг в нашому місті, щоб їх вартість відповідала затратам, які на це відбуваються. Крім того, <clears throat> безумовно, дуже важливе питання, воно постійно в фокусі нашого, нашої уваги. І от я зараз тільки повернувся з наради за участю міського голови Обухова, сільського голови Трипілля, це функціонування нашого звалища. Бо ви розумієте, якщо там виникнуть якісь проблеми, аукнеться таким чином, що будуть по центральних телеканалах показувати. Тому сьогодні вже дуже багато зроблено, щоб навести остаточний лад на цьому об'єкті, і той план, який ми затвердили робіт на звалище, ми виконуємо. Тобто це друге найголовніше питання функціонування комунальної сфери нашого міста. Крім того, дуже важливе питання, яке потребує вирішення, це нова проблема для нас, але, на жаль, в цьому році йде на виконання бюджету, а значить, ми розуміємо, що перш за все фінансуються видатки на заробітну плату, і тільки десь потім, якщо вистачає грошей, видатки комунальної сфери, тобто прибирання, капітальні ремонти, ремонти доріг. І нас зараз завдання найголовніше управлінської команди всієї міста, в співпраці з податковою, з районною адміністрацією, з платниками податків, зробити так, щоб бюджет запланований виконувався і виконувався повний обсяг заходів, які заплановані на цей рік в галузі житлово-комунального господарства. Це теж дуже важливо. Ну і останнє, Це теж важливі речі, ми відчули їх важливість минулого року, це капітальний ремонт каналізаційного колектору і водопостачального колектору на місто. Сьогодні йдуть проєктні роботи, ми готові фінансувати ці капітальні ремонти. На жаль, виникли певні складнощі, перш за все з тим, що реальне розташування цих колекторів не відповідає тій документації, яка існує в розпорядженні нашому Трипільської ТЕС, і тому дуже складні роботи по відшукуванню, де ж саме реально розташований той колектор. Досить багато часу на це витрачається, але ми з цим впораємось і все одно в цьому році це питання буде закрито. Молодь спонукала. Молодь. Я радий, що вони сьогодні не просто десь присутні, вони активно тиснуть на міську владу щодо вирішення питань, які їх цікавлять. І в нас з'явилось перше канал оцього тиску і потрапляння цієї інформації саме до міського голови. Це чудово, що молодь не вариться в власному соку, а має можливість спільно з нами напрацьовувати шляхи вирішення тих питань чи проблем. Крім того, ви, мабуть, чули, і це, здається, і в газеті в нашій було, що така була експертиза молодіжної політики, яку проводить міська рада, з опитуванням молоді, з дуже багатьма складовими. І от створення цієї дорадчої, дорадчого такого органу – це один з результатів того, що ми спільно напрацювали в рамках того проєкту. Крім цього результату, є ще й декілька проєктів, які ми спільно будемо втілювати з молоді. Але найголовніше, що такий орган виник, і я сподіваюся, що він стане не просто одностороннім таким, ви нам, товариш мер, щось зробіть. Як хочете, так і робіть. Але це буде орган, де спільно приймаються рішення і спільно вирішуються ці проблеми. Ну і фактично це такий прообраз тієї, того органу, який потім, чи в вигляді міської ради, але я переконаний, що більшість тих, з тієї молоді, вона активно буде продовжувати займатися містом, а значить, колись стануть депутатами, членами виконкому, може, міськими головами. Тому оцей орган – це прообраз тих людей, які потім через декілька років і будуть безпосередньо брати владу в нашому місті. Тому ми зараз повинні навчити їх е, грамотно приймати рішення. Ну, перше, грамотно усвідомлювати проблеми, приймати рішення і втілювати ці рішення в життя. Ну, я б сказав так, є одне основне рішення і дуже багато дотичних. Основне рішення – це Спромогтися, добитися, пояснити, примусити, як завгодно, але зробити так, щоб наступного року програма державної підтримки соціально-економічного розвитку малих міст була профінанс-, включена в бюджет дві тисячі дванадцятого року державний і була профінансована в повному обсязі. Це для нашого міста приблизно мільйон гривень. Ціна питання для країни триста п'ятдесят мільйонів, і е, оце найважливіше, що ми будемо вирішили і будемо е, домагатися на протязі року. Крім того, е, прийняті рішення просити президента включити представника малих міст в Раду регіонів для того, щоб мати можливість, от як молодь для в дорадчій раді при міському голові, так ми доносити специфіку е, малих міст і їх проблематику до президента України. Е, Поза тим, ряд питань, які виникли в зв'язку з прийняттям нового закону про містобудування, земельних питань, питань бюджетної сфери, вони потребують негайного втручання уряду і сподіваюся, що ми знайдемо тут відгук. Ну і крім того, те, чому була присвячена конференція, це довести до міських голів максимально повну інформацію про додаткові можливості, які є в зовнішньому середовищі, в програмах центральних органів виконавчої влади, регіональних програмах, міжнародних, партнерство з бізнесом, засобами масової інформації, все те, чому був присвячений довідник, виготовлений для міських голів, який вони отримали всі присутні тут і отримують ті, хто не зміг прибути на конференцію. Це спільний такий продукт наш і Міністерства регіонального будівництва житлово-комунального господарства. Я думаю, що цей довідник стане в величезній нагоді міським головам не тільки новообраним, а й тим, які мають не перший термін вже роботи. Мы понимаем, что, сделав интенсивную торговлю на, на набережной, кроме удовольствия, а удовольствие это что? Это э, люди имеют хорошую инфраструктуру обслуживания, то есть любой человек, гуляя, может там сесть, попить водички или пива, или покушать э, какое-то мясо. Да, это удобно, это хорошо, но мы понимаем, что есть у этой медали обратная сторона. Это более интенсивно появляется мусор, и это более интенсивно возникают проблемы общественного правопорядка.
Отсюда вывод. Э, Изначально, когда мы говорили с торговлей, с бизнесом о том, что они там будут стоять, мы говорили, надо профинансировать э, уборку, интенсивную уборку набережной, и с моей точки зрения сейчас как бы все нормально. Надо профинансировать э, охрану, чтобы был отдельный патруль, занимающийся исключительно набережной, а также выставить туалет. То есть каждая такая палатка имеет э, обязательным условием функционирующий биотуалет. Я обращаюсь еще раз ко всем жителям города. Они должны знать, что они имеют право доступа в этот туалет. Второй вопрос. Я понимаю тоже как бы этих людей. Кто-то может как посетитель идти бесплатно, кто-то там за пятьдесят копеек, человек, который не пришел и ничего не купил. Но доступ туда обеспечен должен быть всем. Никаких замков. И если такие случаи есть, я призываю э, всех жителей через колл-центр сообщать о таких моментах. Задача поставлена и нашим службам — это контролировать. Ну и последнее, это уже как они понимают взаимовыгодность такой работы. Конечно, это финансирование променадов, потому что любой променад приводит людей на набережную, и очевидно, что эти люди, в этих людях заинтересованы и торговые заведения. Мы надеемся, что, ну скажем так, мягко, да, но до конца года э, у нас появится все-таки альтернативный рынок, что приведет к увеличению качества услуг, снижению стоимости. Надеюсь, и к э, все-таки доступу телекомпании нашей городской до жителей. Давно уже Украинка ощутила недопустимость монополии операторов в городе. Об этом много сказано. И тут не ключевой фактор то, что Бард наотрез отказывается транслировать передачи. Когда возникнет альтернатива, я думаю, что он сам придет и попросит, чтобы передачи выходили и у него, иначе он потеряет конкурентное преимущество. То есть наша задача создать среду, в которой бизнес может работать и приносить радость не только себе, а и окружающим. Таким образом мы действуем в отношении крана, подписан договор о сервитуте, то есть люди четко знают, какие требования города. У нас есть горький опыт сотрудничества с Бардом, когда делали тяп-ляп, как попало, за собой не убирали. То есть сейчас четко зафиксировано, как они должны делать, в каком виде это должно быть после того, как уйдут рабочие. И самое главное, то, что они за это платят, за пользование нашими домами, они будут оплачивать. Вот пример цивилизованного сотрудничества и создания условий.